Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розглядати тему, яка називається додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Отже, розпочнемо. На початку спробуємо повторити, що називається дробами, як їх записують. Розпочинаємо. Перше, це ми записуємо чисельник дробу. Риска називається дробова риска. І під рискою дробу записуємо знаменник. Що ж показує і чисельник, і знаменник? І так, знаменник показує, наскільки частин поділили одне ціле. І чисельник показує, скільки цих частинок ми взяли. Розглянемо на прикладах. Візьмемо одне яблуко, це одиничка. Розділимо яблуко на дві частини. Отримаємо одну другу яблука. Є одна частина з двох. Далі візьмемо таке ж саме яблучко, поділимо на три частинки. Одна частинка буде називатися 1/3 яблука. Повторимо правило додавання дробів з однаковими знаменниками. І так, перше, що потрібно зробити, додати чисельники і залишити однаковий знаменник. Наприклад, маємо шоколадну плитку, яка складається, порахували, з 12 частинок. І ми візьмемо, наприклад, 3 частинки з усіх 12, тобто 3 дванадцятих шоколадної плитки. Додамо до цієї частинки 2 з 12. Разом, отже, додаємо. Додаємо чисельники, тобто 3 додаємо до 2, отримаємо 5, а знаменник залишаємо однаково. Спробуємо виконати додавання дробів з однаковими знаменниками. Перший дріб 3 п'ятнадцятих, додаємо 1 п'ятнадцяту.
Записуємо риску дробу. Записуємо однаковий знаменник 15. А тепер у чисельнику чисельники додаємо. Трієчку додаємо до одинички. 3 додати 1 отримаємо 4. Записали чисельник дробу і знаменник перенесли. Беремо інший дріб. Маємо 11 шістнадцятих, додаємо 5 шістнадцятих. Записуємо риску дробу, записуємо однаковий знаменник, а чисельники додаємо 11, додаємо 5. Отримаємо 16 шістнадцятих. Якщо у нас є чисельник дробу менший за знаменник дробу, цей дріб будемо називати правильний. Якщо чисельник дробу більший або однаковий із знаменником дробу, такі дроби називають неправильними. Неправильними. Що потрібно зробити? Риска дробу – це ділення. Нам потрібно 16 поділити на 16. Коли ми виконаємо цю дію, отримаємо одиницю, тобто одну цілу частину. Зараз повторимо правило віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, потрібно від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника і знаменник залишити той самий. Візьмемо аркуш паперу. Розділимо його на 11 однакових частин. Розфарбуємо 7 частинок іншим кольором. Отримаємо дріб 7 одинадцятих. Заберемо 3 частинки. Тобто будемо віднімати дріб 3 одинадцятих. Як ми виконуємо? Від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника і отримуємо 7 мінус 3 – це буде 4, а знаменник залишаємо такий самий 11. Тобто 4 з 11 частинок. Спробуємо виконати віднімання дробів. У нас є 16 сімнадцятих, віднімаємо 5 сімнадцятих.
Записуємо риску дробу. Записуємо однаковий знаменник 17. А чисельники віднімаємо. Отримуємо 16 мінус 5, отримуємо 11 сімнадцятих. Залишається однаковий знаменник. Маємо 9 одинадцятих. Віднімаємо 1 одинадцяту. Записуємо риску дробу, записуємо однаковий знаменник, а чисельники віднімаємо. Отримуємо дріб 8 одинадцятих. Продовжимо. Спробуємо порахувати і знайти правильну відповідь. Маємо 13 двадцять перших відняти 3 двадцять перших. Бачимо, що знаменники однакові. Від 13 віднімаємо 3, отримуємо 10 двадцять перших. Отже, наша відповідь 10 двадцять перших. Знаменники однакові, тому знаменник залишиться 34, а чисельники додаємо 16 додати 11, отримуємо 27. І маємо дріб 27 тридцять четвертих. Маємо однакові знаменники 18. 10 вісімнадцятих відняти 2 вісімнадцятих. Залишається однаковий знаменник 18. Чисельники віднімаємо. 10 мінус 2 отримали 8. Отже, буде 8 вісімнадцятих. Маємо 8 тридцять дев'ятих, відняти 2 тридцять дев'ятих, однакові знаменники залишаємо, а 8 віднімаємо 2, отримали 6. Отже, маємо дріб 6 тридцять дев'ятих. Думаю, що ви добре запам'ятали цю тему і обов'язково оберете для себе кожен свою сходинку. Але запам'ятайте, успіх приходить до тих, хто його прагне. До побачення! Дякую за увагу!